Тихо.
Біжим, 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 біжим.
Вже є хтось.
Закривай двері. Відкриваю кімнату. А, вона відкрита. Є всередині челік.
Підпал кинув. Підпал.
Є в тебе підпал?
Да. Постріляй туди.
Давай.
Машиніст.
Він не сам. Мені дуже больно.
Не один. Ти стогнеш.
Да. Хтось двері відкрив.
Є. Є тут.
Зараз нас тут і закриють.
Да.
Є що кинуть?
Я по білетику.
У мене є.
Кидай.
Ти кидай. На.
Що?
На.
Скидай. Сейчас, секунду.
Газ кинув.
Це ти?
Да. Хапнув газу трохи. Граната. Ах, ти ж больно як. Ай-яй-яй-яй-яй. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. Ще хтось іде?
Да.
Надо медицину. Бот, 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 вали, вали.
Мені треба шитися і дивитися, дивись на жити.
Мені теж. Мене нема.
Я просто витікаю.
І мене нема чим мотатися. Мотайся, мотайся. Треба їх розлутувати, дивитися, чи медицина в них є.
Закрий. Але ще є типи.
М?
Ще є тіпи.
Ти давай мотайся. В нього є медицина, не знайшов?
Ні, я взяв ствол автоматику, щоб одразу стріляти.
Є медицина в нього. Ви не дають мені мотнутись.
Щас.
Та є медицина. Вистачить тобі?
Ні.
Скільки тобі надо?
Щас, секунду.
Лутай, бери його.
Так, є що викидувати, якщо ж.
Нормально. М?
Да, є медицина. Тобі потрібна ще медицина?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я дуюсь. Ух, нормально.
Шиюсь.
Я ж тобі говорив, що зараз розмотаємо. Нас чекнули.
О, нас просканили.
У них які пушки.
Четверта патрон, ФАМАС.
Закривай.
Це боти?
Да.
Це тобі бот роздав?
Ні, це я ще не до кінця душився.
Тобі медицина потрібна?
Ні-ні-ні, є. Де мені яку пушку взяти? Нормально, не на фіольних патрах.
Снайпа хочеш?
СКС?
Ну, під тобою лежить, на фіольних. Тут все на фіольних, окрім цієї пушки.
Ага.
Що на мені можу скинути?
Не надо.
Не надо. Хтось біжить, давай я відійду води поп'ю.
Давай.
А в мене немає, що пить.
Це він тебе так?
Да.
Ти цього повністю подивився?
Пити надо, пити надо. Пити надо, а нема що пити. Кімнатку вони вже залутали, я так поняв. Да. Я йду м'ясом, короче.
Заходить час будуть.
А ти живи.
Ні-ні-ні.
Да. Бо вони мене чують. Що ж ти так перед вікном?
О, я поняв звідки.
О, зараз вони нас душать тут. А ні. Ну, відкривай. Так, я лежу. Пробуй добить. Поняв.
Ти де?
Біля тебе майже.
Дуже близько.
Угу.
Да, це ці актори. Бачу лежачого челіка. У нас десь в упорі мають бути. Бачу.
Метку.
Дам.
Угу. Крутану трохи.
Давай, він в четвертому броніку.
А може втікати зараз почне.
А, він хромає, я йому ще докидав. Це ти стріляєш?
Да, я накидав йому трохи. Він біжить по полю.
Бачу, бачу.
Забрав, ні?
Отут, ні. Тарашить. Там ще один.
Мінуснув. Одного мінуснув. Ти мінуснув?
Забрав, да.
Окей.
Кому погано?
Мені.
Медицина.
Є.
Медицина ж.
Е1?
Да? Ну там, з церкви.
Значить, то. Значить, то не мені погано.
Я чую, як він стогне. Постріляй в повітря.
Подожди, я заряджаюсь, в мене нема патронів.
Отут десь.
Отут це де?
Зараз спробую через церкву обійти. Біля.
Все лежить.
Забрав його, забрав, забрав, лежить.
Опа.
О! Це на горі стріляє.
Де на горі?
Це бот зверху.
Ух ти. Игрок. Я його нокнув, но я його забрав.
Отут. Сховайся.
Мені погано. Чую, чую, я тут чую.
Ти стріляв чи ні?
Ні, ні, не я. Мінуснув. Ще одного.
Ну то є ще.
На сходах.
Тільки оцю штуку. Хороший.
Зелену.
З бар'єру, да.
І зачинив назад.
Ні. Все, під нами, зараз заходить будуть.
Я тихенько. Поняв? Уже не тихенько. Уже вони знають, що ми тут. Давай я сижу тут.
Я підпал кину.
Кидай.
Тараниш.
Скільки їх двоє? Троє.
Не знаю. Це ти кинув?
Да. Це нічого не дасть, звісно, але вони викидають зараз гранати свої.
Ага.
Ого, серйозні типи.
Серйозні, типи.
Що він через газ буде заходити?
Я цілюся в дверку вже.
Я теж цілюсь, бо в мене.
Я закрив двері.
Що на що він це робить?
Не знаю. О, хай кидає на здоров'я. Вони викидають зараз все. Просто заходять, заливаємо.
Ну, я побачу перший.
О, ще й саме надихались.
Найс.
<laughs>
Хорош, хорош, молодці. Хорошо, придумали. Ще щось піде.
Заходять.
Заходять. Ні, ще рано. Толпляться там.
Їх там двоє чи троє. Короче, стараємося грати акуратно.
Заходять. Да, ще граната.
Вони заряжені в Вован. Конкретно заряжені. Накидав.
Де ти?
А, він мене забрав.
Як?
А я накидав йому, не знаю.
Де він?
В тих дверях, що ти тільки що дивився. Я не висовується. Ну нащо? Треба було попробувати забрати його. Я не спіши. Сейф не відкривався.
Значить, серйозні типи. У мене в спині.
Де? В спині?
Да, там десь треба піддуться, але на галімих набоях.
Чи він нас крутанув, значить?
Чекай вниз. Ні, це інший. Тут глушак працює.
Надо медицина?
Ні. От тут сидить. Збрив.
Тебе, да? І він тебе, і ти його?
Тільки від мене.
Куди побіг?
Я десь тут.
Куди побіг?
Всередину не буду бігти.
Де він?
Ти ще підеш раз?
Так?
Я біжу тоді на вихід. Я челіка вбив. І хтось всередині.
Мені. Да.
Лежи. Він десь тут. Кидає. Я прямо під ним.
Непогано.
І сильно накидали.
Да, машинця. Не спіши. Стріляли не звідти, значить він не один.
У мене з наушниками біда. Я не почую, де він іде. А він один наді мною, прям де ті шухлядки. Кидає щось.
Тобі? Чого?
Дим кинув. Все, він мене нокнув.
Де ти?
Добив мене. Під вікно. А, він мене не добиває.
Де ти?
Не спіши. Він отут, він отут. Не спіши. Я живу. Біжить до тебе. Отут за ящиком. Гріє, грену, їх двоє. Їх двоє. Отут за ящиком двоє. Один дивиться в твою сторону. Запивається. Двоє за ящиком. Все, далі інфу не дам тобі. Вони за ящиком двоє. Отходь, може, отходь. Запийся і втікай. Бери знебол, щоб ти не стогнав. В принципі, їх можеш розмотати, бо в них немає оптики. Один за касту два.
Тихо, тихо, тихо.
В ту сторону дивись лучше.
Нокнув.
Нокнув?
Ні, бив.
Чи вбив?
Бив.
Красава. Один остався ще. От його постарайся не випустить, бо я думаю, він його розлутає.
Тихо, тихо, тихо.
От як він тебе побачив, оце цікаво.
Бачив, коли бот стріляє.
У мене наушники погані. Я не чув, як він справа підходив. Я міг би накидати йому. Ух, тебе бронік був в нолі, йо-майо.
Місить.
Ти його чуєш?
А ти чуєш?
Міняй, я думаю, позицію.
Щас я додивлюсь.
О, він сказав, де він. Де ти?
Конечно.
Прикольно.